Покажу, як працюють ці інструменти для виготовлення бусинок. Гарно розминаю полімерну глину, відщіпую собі трошки глини і закладаю оці отвори 10, 15, ну на цьому інструменті 20 мм. Це буде діаметр бусинки. Інші інструменти, які ми виготовляли раніше, там вимірювання йде по грамах. Кому зручно по грамах, може зробити собі ось таке закладання і буде знати, скільки грамів потрібно в подальшому закладати і важити вже, наприклад, по грамах. Кому буде зручно так працювати, то буде все. Я беру ось цей шматочок, який виміряла тут, скручую його сюди, щоб можна було покласти, закладаю ось так і магія. Потрібно працювати ось так швиденько руками, вірніше однією рукою, однією я фіксую, рухаю, і нічого в мене не вийшло. Ось результат. Ось такий результат бусинка входить рівномірною. Можна одночасно закладати і для 15, і для 10. Зрізаємо те, що не потрібне, те, що зверху. Ви будете закладати, будете розуміти, чи все правильно виміряли, чи ні. В процесі можна буде трошечки забрати або навпаки трошечки додати.
Зовсім чуть.
Як там з практикою, з досвідом будете працювати, будете розуміти, що дійсно потрібно. Як буде працювати з іншими матеріалами, поки відгуків я не бачите, треба, щоб маса була ось такою, як пластилін.
Маю.
Пластичною, не рідкою, не сильно м'якою, не сильно твердою. От. Якщо ваша маса, з якою ви працюєте, ось така, тоді все вийде.
Так умовно.
Роблю якусь кульку і тепер накриваємо кришечкою, дивимося, тут у нас все такі одинакові пази і продовжуємо. Оп. Недостатньо. Недостатньо красиві.
Тоді продовжуємо ще, якщо побачили якісь там нерівності, інструмент для тих дівчат, майстринь, які дуже терплячі. От такий варіант. Закладаємо, розминаємо глину, закладаємо її в цей отвір, щоб розуміти, скільки нам потрібно для бусинки діаметром 20 мм. Закладати побільше і зрізати можна вже зразу собі якби фіксувати щось. Закладаємо в інструмент, не сильно прижимаємо, щоб вона там не сплескалася. І закладаємо пази. Тут глянцеві. Звук просто жах. Там вже попугаї кричать. І ось така бусинка виходить. В результаті маємо такі бусинки.